У Львові та області представили проекти бюджетів на 2024 рік. Загалом на місто передбачається орієнтовно 13 мільярдів гривень. Серед пріоритетних напрямків – підтримка критичної інфраструктури, медицина, тобто реабілітація та соціальна політика, а також освіта і підтримка резервного фонду, ліквідація наслідків ракетних атак.
Звичайно, що детально кожна програма буде розглядатися. Є багато програм, які стосуються додатково, крім мільярда гривень, на підтримку військових, це і стосується і харчування, це стосується і соціальних, це стосується медичних програм. Значну суму коштів ми витрачаємо так само на підтримку освіти, це для нас був, є і залишається пріоритетом. Звичайно, що критична інфраструктура, навіть ті кошти, які закладаються, вони не є в повній мірі достатніми, але ми виходимо від пріоритетів. Цей бюджет наступного року буде меншим, ніж бюджет цього року, через те, що вилучається частина коштів з міського бюджету, але пріоритети ми залишаємо, і ці пріоритети для нас залишаються і будуть залишатися ключовими.
Також впродовж найближчих 10 днів усі охочі можуть подавати свої пропозиції щодо бюджету на електронну адресу, що вказана на сайті міської ради. А щодо бюджету області, то на наступний рік передбачається 6,1 мільярд гривень, що майже на 40% нижче, ніж цього року. Зокрема, на обласні програми передбачили 1,6 мільярди, а на захищені видатки – 4,4 мільярди гривень.
Захищені видатки – це ті видатки, які йдуть на енергоносії, на зарплату працівників комунальних закладів, а також на їх утримання. Цей ресурс на даний момент захищених видатків – це 4,4 мільярди, або 72% бюджету області на наступний рік – це захищені видатки. Ми звідти позабрали все від нас можливе і неможливе, щоб зменшити ці речі. І тут абсолютно немає жодних святкувань, преміювань, квітів, подарунків і так далі.
Посадовці також запевнили, що підтримка військових залишається в найбільшому пріоритеті, тому чимало коштів скерують на спеціалізовані медзаклади та відповідні проекти.